Вітаю! Обійдемося без довгих передмов. Пропоную переглянути наше бачення буденності сучасного коректора. Ні, не цього, а от цього. Робочий день починається зрання. Творчий безлад – це звична атмосфера для справжнього професіонала. Сучасний коректор може працювати будь-де: у таксі дорогою на роботу, у власному кабінеті, в улюбленій кав'ярні або ж просто посеред парку. Редактор – особистість різнобічна і творча. Гнучкий графік дозволяє йому займатися різними хобі, наприклад, грою на фортепіано, письменством, спортом чи навіть блогерством. Останнє дає змогу коректору бути медійною особистістю або ж просто відіграє роль самопіару. Попри шалену зайнятість і щільний графік, коректор завжди готовий прийти на допомогу співробітникам. Щоправда, інколи вони можуть бути не надто врівноваженими. Інколи ненавмисно можуть додавати зайвих клопотів, тому йому час від часу доводиться все-таки перейняти на себе роль психолога. Хай там що, коректор знаходить час і на зустріч з колегами. Проте й там у розмовах переважає робоча тема. Коректурний фахівець – справжній трудівник, тому працює до останнього. Він не лише рано встає, а й пізно лягає. Спонсор показу – екзамен із коректури. У головних ролях коректор Пен торгової марки «Аксент» та інші.